Всіх вітаю на каналі Емігрант у Польщі. У зв'язку з останніми подіями мені здається, що порівняння Польщі і Іспанії буде доволі доречне. Тому сідайте зручніше, ми починаємо. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки і, звісно ж, писати коментарі, тому що якщо я помиляюсь, можете мене сміло виправляти. Ваш коментар я прикріплю під цим відео. Одразу давайте почнемо з мінімалки. Як ми знаємо, в Польщі у нас дев'ятсот сімдесят євро мінімалка бруто. Якщо кажемо про Іспанію, то з першого січня двадцять четвертого року мінімальна заробітна плата в Іспанії дорівнює тисяча сто тридцять чотири євро за чотирнадцять виплат на рік і тисяча триста двадцять три євро за дванадцять виплат на рік. Дуже цікава схема, в Польщі такого немає, тому а, якщо можете написати, як це взагалі працює, то буду дуже вдячний за це. Цікаво, що на закон-, на законодавчому рівні в Іспанії теж прийнята мінімальна заробітна плата за один робочий день. Тобто для, е, праці-, для роботодавця один працівник мінімально може отримувати тридцять сім євро вісімдесят євроцентів. Практично тридцять вісім євро один робочий день. Цікаво. А якщо казати про середні заробітні плати, то, як ми знаємо, в Польщі це приблизно тисяча вісімсот євро. Якщо казати про Іспанію, то відносно Євростату, то тут цифри в дві тисячі євро. Чесно кажучи, думав, що чомусь в Іспанії трохи вище середні зарплати, але, як бачимо, ні, практично такі самі. Різниця двісті євро бруто. Не так уж і велика. Не така уж і велика різниця. Якщо будемо казати про податки з умови, як ми знаємо, в Польщі умова о праці – це приблизно тридцять п'ять, а то і більше процентів. Якщо казати про умову злицення, то двадцять п'ять приблизно відсотків ви заплатите зі своєї умови. Наприклад, з умови о праці, з мінімалки ви практично тисячу злотих віддаєте, віддаєте на податки. Різні там ЗУСи, страховки і так далі. Якщо будемо казати про Іспанію, тут дуже цікаво, тому що в Іспанії використовується така сама система, як і в Канаді, яку ми розбирали. Тут в нас так, дев'ятнадцять відсотків платять люди, які мають дохід менше за дванадцять тисяч чотириста п'ятдесят євро. дванадцять, чотири, двадцять чотири відсотки платять люди, які отримують від дванадцяти з половиною тисяч євро до двадцяти тисяч двохсот євро. двадцять чотири, тридцять відсотків платять люди, які отримують до тридцяти, тридцяти п'яти тисяч євро, двісті євро. триста тридцять сім процентів отри-, платять люди, які отримують зарплатню до шістдесяти тисяч євро, і сорок п'ять відсотків платять ті, хто отримують більше за шістдесят тисяч євро.
Цікаво, що такий процент, наприклад, як в Польщі з умовою праці, людина буде платити, якщо заробляє приблизно тридцять п'ять тисяч євро. Тобто, так розумієте, якщо тридцять п'ять тисяч євро, якщо ми так поділимо, то виходить практично три тисячі євро заробіток на місяць. Різниця, звісно ж, дуже велика. Якщо говоримо про ВАТ, то в Польщі в нас ен де ес двадцять три відсотки, стандартна ставка. Для реєстрації деякі бізнеси, деякі види діяльності, вони дають можливість нам зареєструвати ВАТ тільки по досягненні двохсот тисяч доходу на фірмі. А вже потім двохсот тисяч злотих, звісно ж. А потім ви маєте обов'язково зареєструвати ВАТ на фірму. І стандартна ставка, як сказав, двадцять три відсотки. Якщо казати про Іспанію, то в нас стандартна ставка двадцять один відсоток. Друга шкала в нас оподатковується десятью відсотками, то в нас це як їжа для тварин, наприклад, так, або окуляри, наприклад, оподатковуються десятью відсотками ВАТ. Якщо казати про третій рівень, третій рівень це чотири відсотки. чотири відсотки оподатковується їжа. Ну і є, звісно ж, такий вид діяльності, не вид діяльності, а ВАТом взагалі не облагається діяльність – це медицина, освіта, спорт та страховки. Якщо будемо казати про податки на дохід фірми, як ми знаємо, в Польщі у нас ЦИТ. ЦИТ оподатковується, ставка ЦИТ дев'ять відсотків до двох мільйонів євро. Якщо вище доходи на вашій фірмі двох мільйонів євро, то ви платите дев'ятнадцять відсотків. Якщо казати про Іспанію, то в нас тут до одного мільйона євро фірма має платити двадцять три відсотки податків. Доволі висока, чесно кажучи, ставка, практично в три рази більше. Але цікаво, що нові компанії, які тільки після реєстрації, можуть, можуть користуватися пільгами і платити приблизно п'ятнадцять відсотків. Не знаю, чи правда, чи ні, якщо в, якщо в підписниках є бізнесмени з Іспанії, будь ласка, підтвердіть це або навпаки, напишіть правду, так? Ем, цікаво, що, наприклад, інвестиційні фонди в Іспанії оподатковуються тільки одним відсотком на прибуток. Добре, йдемо далі. Звісно ж, В Н Ж. Це найцікавше, мені здається, в цій темі порівняння, тому що в Польщі, як ми знаємо, можна отримати В Н Ж від освіти, від праці, від бізнесу, від там, карти поляку, родства і так далі. Це вже дуже багато разів вже ми з вами це обговорювали. А якщо казати про Іспанію, то в Іспанії є декілька цікавих моментів, тому що так склалося, що Іспанію завжди якби обирали люди з грошима. Так? Чому? Ось чому. Тому що якщо у вас є можливість купити нерухомість, яка коштує а, більше ніж п'ятсот тисяч євро, то ви отримуєте В Н Ж.
Так, також є можливість отримати В Н Ж, якщо ваша нерухомість коштує трохи менше, ніж п'ятсот тисяч євро, але там є спеціальні вимоги. Теж можна отримати В Н Ж. Третій, третій варіант – це, звісно ж, освіта. І четвертий дуже цікавий, тому що в Польщі, наприклад, цього не, немає. Це називається цифровий кочевник, віза цифрового кочевника. Тобто, якщо ви працюєте фрилансером, наприклад, якимось блогером або ай ті, в сфері ай ті працюєте і маєте, маєте можливість ем, працювати здальня, тобто не в офісі, так, то якщо ви доведете банку, не банку, звісно ж, Іспанії, що отримуєте в місяць бруто дві тисячі п'ятсот двадцять євро на рахунок іспанського банку, якщо ви це доведете, звісно ж, і будете оплачувати податки там, то ви можете проживати і отримати навіть В Н Ж в Іспанії, навіть якщо ваш роботодавець знаходиться не в Іспанії. Тобто ви можете фактично жити в Іспанії і працювати, наприклад, на американського заснов-, американського роботодавця. Цікава можливість, наприклад, в Польщі такого я не зустрічав ні у кого. Також п'ятий, п'ятий варіант – це відкрити стартап і почати інвестувати в нього, як фактично як бізнес, так, порівняння з бізнесом в Польщі. Але там трохи інші вимоги. Якщо будемо казати про нерухомість, як ми знаємо, в Польщі це таке болюче доволі питання, тому що якщо казати про Варшаву, а я проживаю у Варшаві, то тут зараз кавалерка з плюс-мінус нормальним ремонтом зараз коштує практично тисяча євро. Ну, добре, якщо навіть брати чотири тисячі злотих, це типу приблизно вісімсот дев'ятсот євро. Тобто для Польщі, я вважаю, це дуже великі гроші, дивлячись на ті гроші, які люди, люди отримують на роботі в Польщі. Але якщо казати, наприклад, про Іспанію, то в Іспанії я зустрів, я про, про, перевірив декілька е, сайтів з нерухомістю і знайшов дуже цікаву інформацію, що, наприклад, в Мадриді чи в Барселоні можна знайти квартиру за п'ятсот, за шістсот, а навіть за сімсот євро з набагато кращим видом, набагато кращим ремонтом, і взагалі це буде, вибачте, Барселона або Іспанія, або Мадрид. Цікаво, що навіть наткнувся на, на таку оголошення в Малагі можна орендувати такий міні-домик з басейном за п'ятсот євро. Дуже цікава можливість, тому що якщо ви, як ми вже з вами обговорювали буквально декілька хвилин тому, є, є якимось фрілансером або айтішником, айтівцем, буде правильніше українською, то е, можете собі дозволити жити, в принципі, в шикарному кліматі, в доміки, в, в домівлі з басейном за п'ятсот євро і отримувати нормальну зарплатню. Як на мене, ідеаль, ідеальне життя. Якщо будемо говорити, говорити про географію, тут, звісно ж, дуже складно ем, з точки зору бізнесу це е, намагатися якось розглянути, тому що, звісно ж, Польща граничить з Україною, а більшість наших бізнесменів співпрацюють саме з, з тим, що пов'язано з імпортом, імпортом з експортом з України, тому, звісно ж, з точки зору бізнесу, то хіба що Польща виграє. Але якщо казати про життя, про клімат, тут, звісно ж, різниця просто колосальна, тому що той, та людина, яка хоч раз жила, прожила одну зиму в Польщі, думаю, що навіть не буде спорити, що Іспанія тут на декілька рівнів краще буде для життя, ніж Польща. Якщо будемо казати про населення. Населення в Польщі у нас тридцять вісім мільйонів. Якщо казати про Іспанію, то в Іспанії сорок сім мільйонів. Як бачимо, більше практично на двадцять відсотків, більше ринок внутрішній, тобто якщо ви, наприклад, будете займатися на внутрішньому ринку тим самим e-commerce на якихось локальних маркетплейсах, то, звісно ж, у вас виростає можливість на двадцять відсотків продати свій товар, так? Тому що у вас більше потенціальних клієнтів, ну і в них більше доходи. І середні теж, і мінімальні, і середні. Тому тут, в принципі, я, мені здається, що Іспанія виграє у Польщі. Ну і паспорт, тому що, як ми знаємо, Польща у нас займає шосте місце в світі і дає можливість паспорт цієї країни поїхати, полетіти без візи в сто вісімдесят шість країн світу. Якщо казати про Іспанію, то Іспанія в нас знаходиться на другому місці, є одним з одною з найкращих держав в цьому, в цьому питанні, тому що паспорт цієї держави дає можливість полетіти в сто дев'яносто чотири країни без візи. Дякую за перегляд. Висновки можете зробити самостійно. Якщо у вас є якісь питання або щось хочете висловити в коментарях, запрошую. Дякую за перегляд. Ще побачимося.